Так, ви купили сонячний інвертор MUST, а у вас батарея літій залізофосфат. А в інструкції, як підключити літій залізофосфат, нема. Але це не біда. У нас є можливість зробити ручний режим. Отож, активуємо режим програмування, затискаємо кнопочку Enter. І у нас перше налаштування, яке відповідає за вихід в попередній режим. Нам не треба виходити, йдемо далі по порядку. Значить, кнопочка Enter у нас додає наступне налаштування, кнопочка меню, така стрілочка проти годинника, перекручує меню на попереднє. Тобто ми заходимо в перше, значить, якщо треба вернутися, заходимо в нульовий. І так, заходимо в перше налаштування. У нас є UEL, UTL, ну щось таке. Що це таке? Це є режим, в якому мережа буде подавати живлення в першу чергу, потім сонячне, а потім аж АКБ. Чому так зараз воно є? Тому що даний інвертор підключений до системи розумного будинку, і коли немає сонця, встановлено, щоб він брав з мережі. Але коли нема мережі, перейшов на акумулятор. Тобто в мене зараз нема мережі, він працює на акумуляторі. Тобто перший режим в пріоритеті тут є живлення від нашої мережі. Ну, оскільки мережі нема, працює від акумулятора. Сонця також нема, бо вже вечір. Виробництво сонячної панелі фактично на нулю. Добре, другий пункт. Це є у нас, так мовити, робота по діапазону вхідної напруги. Режим УПС дозволяє працювати в межах 180-280 вольт. І якщо буде у нас різниця між цим діапазоном, він перейде у нас на батарею. Якщо вхідна напруга буде відмінна від, відповідно, переходить він на батарею. Далі, третій режим — це є вихідна напруга. Тут можна встановлювати вихідну напругу на інверторі. Добавлю, що збільшити значення або зменшити можна стрілочками вгору та вниз. Тобто у нас вихідна напруга 230 вольт. Йдемо далі. Частота вихідної напруги. Звісно, у нас не Америка, у нас 50 Гц. Йдемо далі.
П'ятий режим BLU. Це означає, що в нас пріоритет на сонячній енергії. Так і лишається. А оскільки в нас немає сонячної енергії, воно запрацює від мережі. Мережі у нас немає, працює від акумулятора. Йдемо далі. Шостий режим у нас відповідає за байпас. Тобто, коли у нас появиться мережа, переключиться за умови, що не буде сонячних панелів, на мережу, звичайно, 220 вольт. Так, сьомий пункт. Автономний перезапуск. Тобто, якщо ставиться якась проблема, з УПСом буде автоматичний перезапуск самого інвертора. Це у нас відповідає сьомий пункт меню. Йдемо далі. Восьмий. Активовано автоматичний запуск при перегріванні, оскільки у нас є багато перетворень, багато є елементів в схемі інвертора, які нагріваються, які примусово охолоджуються навіть зараз. Ви чуєте, що зараз він гудить, але це він не гудить, він так потихеньку підгуджує. Гудить він дуже сильно, коли появиться в нас зараз мережа і почне заряджатися акумулятор, тоді він починає нас гудіти. Зараз це просто він працює в такому тихенькому режимі. Далі. Дев'ятий пункт. SNU. Це означає, що сонячна енергія та енергія мережі заряджатимуть акумулятор. Є ще режим, що сонячна енергія буде єдиним джерелом заряду акумулятора, і сонячна енергія буде заряджати акумулятор в першу чергу. Тобто, якщо у нас є мережа і стоїть пункт C50, то сонячна енергія буде заряджати акумулятор при пріоритетному режимі. Тобто лишається режим SNU. Йдемо далі. 11-й пункт. Це є максимальний струм заряду від сонячної батареї. Ставлю 35 А, можна більше.
Це залежить від вашої сонячної системи, скільки у вас панелек, якої потужності, напруги та струму. Я собі поставив 35, тому що 40 і вище щось в мене вирубувалась БМС-ка. Щось їй не подобався такий струм. Ну, 35 їй подобається, наразі немає збоїв в системі. Йдемо далі. 13 пункт, 30 ампер. І це максимальний струм заряду з мережі. Тобто у нас з мережі 220 вольт буде заряджатися акумулятор струмом не більше 30 ампер. Йдемо далі. А тут вже цікаво, тому що з самого початку відео я попереджав, що MUST не працює з літій-залізофосфатними акумуляторами в режимі перед, як би сказати, в режимі сетапів. Є декілька сетапів. Це є AGM, гелєвий, літій іонний. А щоб перейти на роботу з акумулятором літій-залізофосфатний, ми вибираємо режим Use. Тобто ми можемо вибрати, що у нас є Flooded акумулятор якийсь, гелєвий, AGN, LIR, літій-іон, але літій залізофосфату нема, вибираємо режим Use. Далі ми перестрибуємо на 17 пункт. Об'ємна зарядна напруга акумулятора. Якщо у вас нова збірка літій залізофосфатних акумуляторів, напруга дещо може відрізнятись. Тобто ви множите 3,65 на 16 комірок, і у вас буде загальна напруга всього акумулятора. Можна виставити її. В моєму випадку я ставлю 55 вольт, тому що акумулятор беушний. Деякі параметри вже від нових акумуляторів не підходять. Тобто, йдемо далі. 18 пункт. Напруга плаваючого заряду 54 вольта. Тобто, якщо буде заряджатися чи з панельки, чи з мережі 220 вольт, буде заряджатися до 54 вольта. Все ж таки, повторюся, 54 вольта — це суто моєї системи, моїх беушних літій залізофосфатних акумуляторів. Далі, 19 пункт. Налаштування відключення батареї.
При низькій напрузі. Коли ми розрядимо наш акумулятор до 48 вольт, інвертор відключить споживання від батареї, і якщо у нас не буде мережі або не буде панельок, у нас буде помилка і у нас не буде світла в хаті. Йдемо далі. 50. 20 пункт. Напруга припинення розряду батареї. Коли ми не маємо мережі, працюємо на акумуляторі, то напруга, яка буде розряджатися, досягне 50 вольт і наш інвертор перестане розряджати акумулятор. Ну, якщо при умові, що не буде світла від панелі і не буде мережі, буде помилка і світла не буде в хаті. Далі. 54 вольта. Це напруга, при якій припиняється заряд батареї чи з маю на увазі з мережі 220 вольт. Так що як ми заряджаємося з мережі 220 вольт, напруга досягне 54 вольта, припиниться заряд з мережі. Далі, 22 режим. Щось пов'язане з автоматичним перегортанням сторінки. Що це таке, не знаю. Напишіть в коментах, якщо вам то цікаво, ви знаєте, що це таке. Далі, 23 пункт. Керування підсвічуванням. Ну, тут зрозуміло, що буде і наш індикатор світитися при його активації або не світитися скільки. Далі. BOP. BOP. Так, що це таке BOP? Керування сигналізацією. Тобто, якщо у нас стоїть BOP або B-on, скоріше всього, або B-off, тобто B-on це є керування сигналізацією, включений режим. Це означає, якщо буде якась помилка, завжди буде нас сигналізувати сигналом звуковим. Далі, 25 режим. Звуковий сигнал при перериванні основного джерела. Є така ситуація, коли в нас БМС може відрубати живлення, яке подається на інвертор. І в цьому моменті у нас буде сигнал, що щось сталося не так. Далі. 27 режим. Запис кодів помилок. Так і не зрозумів, де воно записується, куди записується, але таке є в налаштуваннях. Йдемо далі. 29 пункт. Режим енергозбереження.
Ну тут, чесно кажучи, нема що сказати. Якщо у вас є якісь дані на рахунок цього налаштування, напишіть в коменті, буде цікаво. Називається він режим енергозбереження, включити і виключити. Що воно буде енергозберігати, не зрозуміло. Йдемо далі. 30-й режим. Вирівнювання батареї. І у нас вирівнювання батареї включення по замовченню. Тобто у нас десь має бути ще якісь напруги вирівнювання. Йдемо далі. І ось у нас напруга вирівнювання батареї 55,5 вольт. Нагадую, що в нових батареях можливо буде цей параметр 57,6. Ну, коли в мене стоїть інакший параметр, в мене деколи буває помилка, яка не дає потім добре експлуатувати інвертор. Далі. 33-й параметр. Час вирівнювання батареї. Тобто воно щось там буде на протязі години з тої батареї робити. Що має на увазі вирівнювання батареї, я також вам не можу сказати. Якщо знаєте, напишіть в коменті. Йдемо далі. 34-й параметр. Час очікування вирівняння заряду батареї. Від 5 до 900 хвилин може бути. Стоїть 120. Що воно буде робити тих 120 хвилин? Біс його знає. Йдемо далі. 35-й. Інтервал вирівнювання. Від 0 до 90 днів. Цікаво. Далі не заходив. Не розбирався, що воно для чого. Напишіть в коментах, якщо знаєте. Йдемо далі. 36-й. Негайна активація вирівнювання. Якщо в програмі 30 включено функцію вирівнювання, то цю програму можна налаштувати. Якщо в програмі обрано вкл, то вирівнювання КБ активується негайно. І на головній сторінці дисплею буде відображатися E9. Якщо обрано відключити, функція вирівнювання буде відмінена до тих пір, поки не настане час наступного активного вирівнювання, що базується на налаштуванні програми 35. В цей час на головній сторінці дисплею також буде відображуватися E9. Ну, ще до цього не дійшов. Якщо воно щось корисне, все ж таки напишіть в коментах. Далі. 37-й параметр UOL. Що у нас таке UOL? Метод керування БМС.
Метод напруги по замовчуванню і метод від відсотка SOC. Угу. Метод напруги. Ну, і метод відсотка SOC. Оскільки в мене BMS не підключена до інвертора, він цей параметр, скоріш за все, не зможе взяти. Тому по замовченню завжди стоїть метод напруги. Якщо дістану інтерфейсний кабель, то повернуся до цього питання і попробую перейти на режим SOC. Далі. 38 параметр. Відсоток зупинки розряду батареї, коли SOC доступний. Оскільки в мене зараз недоступний, за замовченням стоїть 20%. І цей параметр можна зменшувати або збільшувати, але діапазон від 20% до 100%. Ну, поки що він мені недоступний, тому що мій інвертор не считає цей параметр з моєї BMS без цього кабеля. Йдемо далі. 39 параметр. Відсоток зупинки заряду. То був відсоток зупинки розряду, тут відсоток зупинки заряду, якщо доступний SOC. По замовченню 95%. Все ж таки буде, певно, активний, коли в мене буде підключений кабелем мій акумулятор через BMS. Далі 40-й режим. BMS зв'язки. Коли зв'язки між BMS та перетворювачем порушені, перетворювач продовжує заряд чи розряд батареї. За замовченням LBP. Так воно є. Ну, оскільки зв'язків в мене немає, тому лишається параметр по замовченню LBP. І, напевно, вже останній параметр, 41-й, протокол літієвої батареї. Оскільки в нас не літієва батарея, а літій залізофосфатний, тому у нас стоїть параметр по замовченню. І на 41-му кроці ми зупиняємося. Це є останній в цьому налаштуванні параметр. І ми вертаємося в режим основного меню.
І в цьому меню вже, як звичайно, у нас є іконки сонячної батареї, є сонечко, хоча зараз вже 9 година вечора, сонечка нема, але якісь там 30-40 Вт ще капає в систему. Давайте перевіримо, скільки воно у нас, так би мовити, капає в систему від панелі. А, нічого не капає, але ще є 154 вольта, 0 ампер. Ну, якщо значок ще є, значить воно ще десь щось там якісь, може, до 0,1 ампера точно є. Батарея у нас 52 вольти 7 ампер споживання, тобто 229, 230 вольт фактично на виході. Споживання майже 2 ампера. Грід мережі нема. 560 Вт зараз споживає будинок. Вихідний параметр частоти 50 Гц. Отож, ми розібрали досконально налаштування інвертора MUST. В деяких, можливо, бути деякі параметри зсунуті по нумерації, але сама суть їх не міняє. Тож, кому це відео принесло користь, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Ще буде багато цікавого суто інвертора. На все добре і до нових зустрічей.